Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Холоденко за дві тисячі євро. Дантес, збір для З С У та волонтери, блогери, Злата Огнєвіч дуети, Пасинок Тіни Кароль. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Так, значить, Наталія Холоденко залишає сторіс в своєму інстаграмі. Доброго дня, вартість консультації чотириста євро. На одну консультацію я не беру, в тому немає сенсу. Хоча б п'ять. Запис веде Альона. І багатьох підписників це обурило, типу, ну як таке можливо у воєнний час чотириста євро? Я звернувся до, до свого товариша, який працює психологом. Він сказав, що триста євро – це нормальний цінник в Європі. Але за рахунок своєї медійності Наталя додає ще сто. Також він додав, що Холоденко не такий вже й поганий психолог, вона файна фахівчиня, і е, там є сенс платити такі кошти. Від себе скажу суб'єктивно, в жодному разі. Навіть за сто доларів не пішов би до Наталі Холоденко. Тому що в ній я бачу виключно маніпулятивну особистість, людина, яка вміє і прагне заробляти якомога більше, не маючи а, розміру свого гаманця. Тому для мене Наталка – це точно не найкращий фахівець, але це суб'єктивно. Знову ж таки, позиціонування ніхто нікого ні до чого не змушує. Хочеш – ідеш, хочеш – не йдеш. Але віддавати чотириста євро, тим паче, в цьому пості ми бачимо чергову маніпуляцію, типу, один сеанс вам не допоможе, як мінімум п'ять, чотири на п'ять – двадцять, тобто дві тисячі євро з однієї людини. Ну, давайте бути відвертими, сума досить солідна, і Наталці ж потрібно за щось жити, якось виживати. Ой, тому, що я можу сказати, Наталю, потрібно бути більш обачною та делікатною по відношенню до своєї аудиторії, адже не забувай, що на тебе до сих пір підписано чимало українців, які продовжують жити на батьківщині. Відповідно, в багатьох регіонах чотириста євро – це і близько не той рівень заробітної плати, який отримують люди. Якщо буде двісті-триста доларів, то слава Богу, в місяць, а ти просиш за один сеанс. Тому, звичайно, що для багатьох це незрозуміло. Але кожен фахівець оцінює рівень своїх послуг індивідуально, тож Ну, мабуть, Наталка ще не сама дорога психологиня. Що ви думаєте з цього приводу? В яку суму ви готові чисто суб'єктивно оцінити її роботу? От за скільки доларів ви би пішли на консультацію до Холоденко? Напишіть, будь ласка, хотілося б послухати ваші думки.
Цей збір тендітний. А що буде, як раптом собі побиті?
А це креативне відео від Володимира Дантеса енд Company. Об'єднавшись, хлопці зняли креативний ролик задля привернення уваги, щоб зібрати якомога більше коштів, донатів для З С У. Я не буду лукавити, вперше, коли я побачив це відео, воно мене, чесно кажучи, обурило. Тобто я не розумію, на нулі відбувається повний жах, а у нас тут розважальний контент. А з іншого боку, коли я заспокоївся, мабуть, я був просто не в настрої, я лише людина. Абсолютно у кожного таке бува. Отже, що ми побачили? Креативну роботу, яку обговорили абсолютно усі видання, усі ЗМІ, кожен другий українець. І завдяки цьому резонансу вдалося зібрати чимало грошей. І збори стають більш дієвими. Саме завдяки креативній роботі. Давайте об'єднаємось, давайте скидувати кошти. Ніхто ж на це не буде нормально реагувати, ніхто не буде, точніше, включатися в процес. Хоча люди повинні вже давним-давно зрозуміти, що ви допомагаєте не їм, не якомусь абстрактному волонтеру. Ви допомагаєте собі. Адже завдяки цим хлопцям і дівчатам на передовій, завдяки волонтерам, які генерують ці збори, ми можемо продовжувати існувати. Так, зараз складні часи. І умовний українець може сказати: ой, мені і так тяжко жити, відчепіться, роботи немає, з грошима туго. Так, це правда. У всіх зараз скрутне становище, стало набагато складніше жити, виживати. Але водночас, якщо ти не будеш донатити і допомагати, не буде чим закривати усе необхідне для наших захисників та захисниць. І якщо там на фронті не буде нікого, то й звичайного нормального життя у вас не буде, тому що прийдуть росіяни і просто будуть знищувати кожного українця, коли ви це нарешті зрозумієте. Тому Володя Дантес в цьому сенсі молодчинка, що згенерував такий креативний ролик, завдяки чому продовжуються збори. Продовження теми важливості зборів. Будь ласка, подивіться зараз це відео, послухайте це голосове до кінця, адже це має значення, це дуже важливо. Дослухайте до кінця, не перемотуючи.
На евакуації Б Т Р.
Ви розумієте, що таке Б Т Р? Це величезна коробка, яка не маневрена, не скоросна. Вона поки проїде, вона поки проїде заб- забрати зміну позицій, то ти вже не знаєш, як там вижити. А на евакуацію вона медленно. Просто така случай случився. Даже приклад наведу. Хлопчина двадцять один год. Йому не хватило п'яти минут для життя, щоб оділи йому кисневу маску. А таке в нього було поранення. А Б Т Р їхав сорок минут. сорок минут по нього їхали. А пікап, ну пікап, в основному пікап, справився б за п'ятнадцять. І хлопчина би жив. Я вже теж, я вас розумію. І ви ж мене розумієте, що дуже тяжко з цими зборами. Дуже тяжко. Невже тільки війна касається мене, вас? Я от одно не можу зрозуміти. От, ну, насправді, касається війна тільки, волон-, тільки волонтерів і військових. І рідних, е, в кого там е, люди на нулі. Рідних військових, військових і волонтерів. Все. Більше нікому не... Ну, все, війна закінчилася. Це я розумію. Прекрасно. І це видно. Я вон три місяці по госпіталям був. Так, вибачайте, я за ці госпіталя за операцію вивалив сімдесят тисяч. Ну, слава Богу, що мене в сім'ї всі розуміють. Ну, а що зробиш? Назад дороги немає. Ну, нічого такого страшного. Так що щось будемо працювати, якось щось будемо думати. Будемо думати. Дякую вам. Дякую сердечно. Дякую.
Я забув сказати, що це голосове опублікувала Таня Шапошник-Барановська, яка постійно веде активно збори, допомагає, перевірена людина, перевірене джерело. Переходьте в її інстаграм-профіль і шукайте реквізити. Будь ласочка, донатьте, не забувайте, це дуже важливо. Я спочатку це голосове запостив в своєму інстаграмі, а потім мій товариш, який безпосередньо знаходиться на передовій, пише наступне. сорок хвилин на транспорт для евакуації – це ще швидко. Як правило, це займає близько півтори години з моменту, коли вже закінчилась зміна. І часто, як назло, люди отримують поранення чи навіть гинуть уже не на своїй зміні. До того всього, якщо Б Т Р їде, він грохотить за кілька кілометрів у полі, чим приваблює наводчиків. А на машину вони навіть заряд витрачати не будуть. Тому для евакуації, звісно, краще прохідна машина однозначно. Розумієте, яка це загальна екосистема?
Як усе залежить одне від одного. І якщо ви знаходитесь тут, в тилу, то ви теж можете впливати на глобальні процеси і допомогти зберегти елементарно чиєсь життя. Тому, будь ласочка, друзі, я розумію, можливо, хтось втомився, можливо, хтось не хоче чути ці заклики від мене, але це норма, це те, що повинно бути як традиція. Скидайте, хто скільки може, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят гривень. Тому що наші хлопці, дівчата на передовій кожного дня ризикують своїм життям задля того, щоб Україна могла існувати, щоб Україна залишалася незалежною. І щоб ми вибрали те майбутнє, на яке заслуговуємо, до якого прагнемо. І від вас теж залежить багато процесів. Повторював, повторюю і буду повторювати. Тож, будь ласочка, друзі, не залишайтеся байдужими. А ми з вами зараз поговоримо, знаєте, про кого? Український блогер Роман, зараз гляну його прізвище, не, не знаю, Буту, Бутурлакін, написав, е, значить, наступне в сторізах, а Нателла Кірс зробила репост. Запитання від підписника. Серед музичних блогерів є конкуренція? Бутурлакін починає розмірковувати та кидати каміння в нашу огорожу. Почнемо з того, що я себе вважаю більше музичним журналістом, ніж блогером, бо розповідаю новини у чистому вигляді, факти без особистих тверджень. І тим більше не придумую їх сам, як дехто. Якщо ти вважаєш, що у нас тут все вигадка, ну це чудово, тоді в мене і в наших кошенят просто неймовірна фантазія, і ми повинні отримати якусь, не знаю, нагороду типу Оскара або Золотий глобус. Так чим твій контент тоді цікавий, якщо в тебе немає своєї думки елементарно? Окей. Я не знаю, який сенс у конкуренції, якщо у всіх геть різний формат контенту, навіть ті, хто робить новини, насправді їх не робить, бо це більше особистісні роздуми на тему або черговий пошук крінжі заради хайпу. Місця вистачить всім, але б я не дивився плітки. Хлопчику, налагодь екосистему своєї спільноти, отримай той високий кредит довіри. І тоді ти можеш бути повноцінним гравцем. Завжди потрібно починати з себе. Мене не цікавить, який контент знімає Нателла Кірс, який контент знімає Ваня Рассел, там ще хтось, ще хтось, ще хтось. Мене цікавить, що роблю я, як я це роблю, як я вибудовую інфраструктуру всередині нашої спільноти, як я зростаю, які роблю помилки, як працюю над цими помилками. Не потрібно шукати виновців в тому, що в тебе щось не виходить. Якщо не виходить, ти або робиш неправильно і не здатний навчитися і змінити це. І тут уже запитання до твого професіоналізму. Або це просто не твоє. От і все. Але ж ні, потрібно звинувачувати обов'язково усіх навколо. Тим паче, уф, брудні плітки, що це за жах, таке пасивно-агресивне знецінювання. Але ж, ну, дорости хоча б до мого рівня.
Я не найкращий блогер в Україні і на це не претендую. Але в мене є своя ніша, я обожнюю свою справу і роблю це кожного дня. Тому, окей, стосовно комунікації між нами, то, наприклад, Нателла Кірс та Ваня Рассел мене сильно підтримують і купу гарних слів постійно кажуть. Мене це дещо приємно дивує. Вони обоє вважають, що я мав бути номінованим на премію Музвар Awards в категорії «Музична журналістика». Ось і конкуренція. З іншими я не знайомий або не спілкуюсь. Тобто ось у чому справа. Ну, хлопчику, так, тебе підтримує Нателла, тебе підтримує Ваня, це чудово. Але в коблі змій чекай сюрпризів, як я написав в своєму Telegram-каналі. Тож подивимось, як будуть тобою помикати. Ви дивіться, як це працює. Ваня і Нателла дуже сильно агряться в мою адресу. Але вони не хочуть марати ручки, показувати, що м-м-м, ми не такі святі, як намагаємось бути. Відповідно, візьмемо абсолютно сірого персонажа, пана Бутурлакіна, і будемо його ковиряти проти Безпалова, і нехай там виливає весь бруд і гівно. Але ручки у нас будуть чисті. Ваню, Нателло, які ви маленькі, які ви жалюгідні. Тому що ваші інструменти, вони настільки недієві, настільки бездарні, що я можу вам лише поспівчувати. Адже немає навіть фантазії зробити щось креативне і справді професійне. Тож, Романе, ти став просто інструментом маніпуляції. Насолоджуйся моментом, що такі великі блогери, як Ваня і Нателла, тебе підтримують. А ми будемо далі пліткувати. Можете кричати, можете критикувати, можете глузувати, робіть що завгодно. А ми пліткарі і свою справу знаємо. До речі, кому що відомо про життя Бутурлакіна, Кірс чи Рассела, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними. Такс, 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 що у нас далі? А, не забудьте підписатись на мій чудовий Telegram-канал, який є невід'ємною частиною нашої спільноти сьогодні. Там у нас палкі дискусії і багато ексклюзивчику, який я не викладаю тут в Ютубі. І дуже коротко, значить, про Злату Огнєвіч. Зараз, зараз, де вона викладала в себе в сторіс, влаштувала імпровізований концерт для хлопців, які проходять реабілітацію. Неймовірна зустріч з неймовірними людьми, наші захисники, наші герої. Моя найпалкіша мрія – перемога та мир в Україні. Злато, ти велика розумниця в сенсі своєї громадянської позиції. Ви знаєте, я вважаю, що в період повномасштабного вторгнення Злата Огнєвіч себе дуже правильно позиціонує, вона долучається до зборів, вона робить усі анонси. Тобто до неї, як до громадянки, взагалі немає жодного запитання. Розумниця. Навіть в дуетах, от, наприклад, з Шумеєм, в неї з'явився суперхіт нарешті, тому що до цього ну, не було хітів у Злати. Ну ніби все окей, ніби все супер, але чогось не вистачає, репертуару немає.
Зараз з гуртом «Без обмежень» з'явився дует, теж непогана пісня. Але е, про що я хотів поговорити? Що мене дивує, чому Злата Огнєвіч не може розкритися сольно? Тобто, коли вона з'являється в дуеті з кимось, вона класно доповнює артиста, у них хітові пісні і все супер. Як тільки ну щось сольне, знову ж не туди і не те. Може, ви мені поясните цей феномен, давайте поспілкуємось, але все одно, Злато, я хочу тобі подякувати за те, що ти постійно нагадуєш про необхідність допомагати, донатити, виїздиш до наших хлопців, до наших захисників, в центри реабілітації. Це дуже важливо. Ти робиш корисну справу. Це має свою цінність. Дуже тобі дякую. Ну і на завершення, Тіна Кароль. Дуже коротко, от прям дуже коротко. ЗМІ пишуть про те, що, виявляється, у колишнього чоловіка Євгена Огіра був позашлюбний син, який претендував на спадок. Але виявилось, цей син народився задовго до відносин Тіни Кароль з Огіром. Ну і що? Ну, в чому новина? В чому сенсація? Ну, є син, це нормально. Дай Бог, щоб вони товаришували з сином Тіни Кароль, тому що вони рідні брати по батьку. І це нормально вибудовувати відносини між братами. Тим паче, якщо у них, наприклад, не дуже велика різниця у віці, то завжди хочеться мати поряд людину, на яку ти можеш розраховувати. Новина як новина, але чомусь прям сенсація, приховували, справжній пасинок. Там туди-сюди, так ніхто ж нікого не приховував. Хлопчик з'явився ще задовго до шлюбу Тіни і Жені. Не приймаючи жодної участі в даному процесі, Тіна Кароль на слуху в усіх. Ось такі новини та плітки сьогодні. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра, адже плітки виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.